Одразу до справ, одразу до страв. Чотири прості закуски до пива, які я приготувала в духовці за одну годинку. Починаю з картопляної соломки. Нарізаю картоплю тоненькою соломкою, як ви вже здогадалися, змащую олією та запікаю в духовці приблизно годину. Головне не пересушити, тоді додаю спеції і готово. Друга страва, звичайно, курка. Потрібне куряче філе, трохи майонезу, спеції, в мене цього разу сіль, паприка, імбир, часник, трохи цукру і ще щось, не пам'ятаю. Ну і, звісно, потрібні панірувальні сухарі або можна приготувати курку в пластівцях. Знову все дуже просто. Нарізаю філе на шматочки, змішую з майонезом та спеціями і залишаю хвилин на десять-п'ятнадцять. Тоді обвалюю курку в панірувальних сухарях, викладаю на деко, застелене пергаментом, додаю трохи олії та відправляю в духовку хвилин на тридцять. Ну і яка то пивна дошка без часникових грінок? Зазвичай я обсмажую їх на вершковому маслі чи олії, а тоді натираю часником з сіллю. Але також можна підсушити хліб в духовці, тоді додати сіль, часник, розтоплене масло, ретельно перемішати та знову відправити грінки на декілька хвилин в духовку, щоб вони не стали м'якими. Пивна тарілка майже готова, залишаються лише цибулеві кільця. Я дуже зраділа, що в духовці вони вийшли такими ж смачними. Нарізаю цибулю кільцями, додаю крохмаль, щоб панірування краще трималось. Яйце змішую зі спеціями, можна використовувати будь-які, додаю трохи молока, хоча також можна було додати води або навіть пива. Ще додаю трохи борошна та ретельно все перемішую. Тепер занурюю цибулеві кільця в яєчну суміш, потім в панірувальні сухарі та знову ж таки викладаю на деко, застелене пергаментом. Додаю олії та в духовку на двадцять п'ять хвилин. Все майже готово, залишається лише зібрати пивну дошку. Що я собі занотувала? Курячі нагетси та цибулеві кільця готуються приблизно однаковий час, тож можна викласти їх на одне деко. Також можна все один раз перевернути та додати ще олії для утворення більш хрумкої та золотистої скоринки. А от грінки вийшли смачними, але якщо їх посмажити, буде ще смачніше. Додаю улюблений солодкий чилі та часниковий, і все готово. Мені здається, вийшло досить симпатично.